Радий бачити вас! З вами вчитель фізичної культури. Ми з вами продовжуємо великий цикл відеороликів у волейболі. В минулому випуску ми з вами розглядали техніку виконання передачі двома руками. Посилання я залишу в описі під цим відео. Сьогодні я вам покажу вправи, які закріплять та покращать вашу техніку. В цьому мені допоможе мій учень дев'ятого класу.
Перша вправа – ловля м'яча в трикутник від підлоги. В цій вправі кожен раз ми контролюємо відстань між пальців, щоб вона була симетрична. Друга вправа – ловля тенісного м'яча конусом. В цій вправі ми контролюємо правильне положення кистів рук та великих і вказівних пальців обох рук. Третя вправа нам потрібна для правильного положення пальців рук та кистів. Провалюємо кисті глибоко, потім вертаємо назад, потім знову провалюємо м'яч, щоб в наших кистях м'язова пам'ять виробилася. Четверта вправа для кращого відчуття м'яча. Працюємо тільки пальцями рук, спочатку однієї руки, потім іншої. П'ята вправа також для відчуття м'яча пальцями рук. Сидячи на підлозі, спокійно контролюємо м'яч пальцями рук.
Шоста вправа. Контролюємо м'яч лежачи. Працюємо спокійно пальцями та кистями рук одночасно. Сьома вправа. Ловля м'яча з правильним виходом під нього та дотриманням усіх умов трикутника. Не забуваємо, що ми дивимося якраз в отвір так званого трикутника. Восьма вправа. Ловля м'яча від стінки. Кожен раз ми дивимося, щоб між великими та вказівними пальцями була симетрична відстань. Коли ви відчуєте, що у вас виходить, скорочуємо час зупинки м'яча в кошику рук. Дев'ята вправа. Передача м'яча від стінки впритул. В такому виконанні працюють саме кисті рук. Десята вправа. Передача м'яча від стінки на відстані одного метра. При такому виконанні працюють кисті та лікті рук. Одинадцята вправа. Ловля м'яча від стінки на відстані двох метрів. При такому виконанні працюють коліна, лікті, кисті одночасно.
Дванадцята вправа – передача обтяженим м'ячем над собою. В нашому випадку це баскетбольний м'яч. Після баскетбольного м'яча вам буде набагато легше працювати з волейбольним. Тринадцята вправа – передача над собою, потім від стінки. Чотирнадцята вправа – передача над собою зі зміною висоти. Одна передача низька, друга висока. І так по колу.
На цьому наше відео завершується. Сподіваюсь, ці вправи вам будуть на користь. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.